День добрий. У нас приїхало авто, яке має помилку по тиску вторічного повітря. І в старих машинах взагалі такої помилки майже немає, але в новіших є, так як там вже стоїть датчик, який міряє це повітря. Що це така за система? Це взагалі екологія, яка допомагає, коли машина заводиться, подати повітря найближче до клапанів вихлопної сторони, щоб краще спалити пальне і те, що не догорає на холодну, і розігріти швидше каталізатора. Ми всі розуміємо, що в циліндрах згорає не тільки пальне, а й повітря, тому що без повітря воно не буде, і саме більше горить саме повітря. І коли двигун тестується, там, наприклад, на заводі на гарячу, каталізатор також працює на гарячу, вся машина працює на гарячу, но перші пуски, коли заводиться машина, починає подаватися туди первічне це от повітря, точніше вторічне повітря подається туди. Для того, щоб допомогти краще і швидше на перших холостих нагріти каталізатор, щоб каталізатор взяв уже на себе нагрузку екології. Але в цьому є деякі певні проблеми, коли воно забивається, потім починаються ошибки бити, і неприємно їхати, коли воно там світиться той чек в машині. І люди звертаються, починають шукати, а де воно, що воно і як. Дехто буває, намагається там дути через той отвір, який там є, дивитися, чи на вихлопі не забитий каталізатор. В цьому є плюси і мінуси. Перше, що цей датчик може побачити, наскільки забитий каталізатор. Він буде бити помилку, і ви будете подивитися, якщо канали до колектора там не продуваються чи продуваються, то ви можете зрозуміти, що каталізатор сам забивається. Сама частина ця вся в нас стоїть з двох частин. Перша частина — це сам мотор, який нагнітає, його називають там пилососом. Він туди просто нагнітає з повітряного фільтра, тиск туди дає. І клапан, який перекриває, щоб вихлопна частина повітря не пішла навпаки впуск. Ось така от ситуація. Коротке відео зовсім на прикладі Тігуана. Tiguan 2018 року, бензинка 2.0. Покажи машину просто. У нас є така проблема. Дивіться, буду показувати сюди. Сама головна проблема до нас, яка звернулася, от дивіться, система подачі вторичного воздуха, ряд циліндру номер 1. От. P049100. І от зараз пояснюю на простому прикладі, що у нас відбувається. Дивіться, у нас є тут пилосос такий називається. От, показуй сюди. Воно є, воно, бачите, там є пилісос. У нас йде продувка каталізатора для того, щоб підняти, ну, вивести на робочу На робочий розогрів каталізатора. У нас є така от трубка. Вона з одної сторони бере повітря, і ось вона подає повітря. На цій трубці, дивіться, є датчик, який міряє тиск. На старіших моделях їх немає, цих датчиків, які міряють, на цій є. І ця трубка, вона підключається ось у нас, ну, до такого ЄГРа. Клапан ЄГР, який працює електричний. Ну, в основному всіх багатьох старих стоїть вакуумний, вони тут такий механічний, а тут у нас електричний. Він відкриває, щоб сюди не пішло гарячий поток вихлопа, і закриває, коли потрібно, на холостому, в основному машина коли заводиться і починає обдувати. У нас проблема по цій ошибці в чому? Коли ми зняли оцю трубку і зняли, от бачите, там видно? Не видно, все поле. Можемо попробувати таку. Ну, давай збільшимо. Ось той канал у нас є маленький. Цей канал у нас забитий. Ми, до речі, провіряли димогенератором. Ось там димогенератором провіряли, що у нас підсосу ніякого повітря немає, нічого такого немає. І ми його зняли, розібрали. Потім ми зробили ось, ну, таку переходник зробили з димогенератора. Попробували його продути, а він просто не дується. Просто не дується. Тепер у нас стоїть питання. Перше, що нам потрібно буде робити? Перше, ми попробуємо його якимось чином під одним, другим тиском продути ті канали. Або прийдеться знімати вихлопний колектор, оцей весь з турбіною, і там всі канали знутрі чистити, для того, щоб оцей датчик тиску, щоб він бачив, що повітря проходить правильно, бо із-за нього ця вся біда відбувається. Або друге, якщо у нас там нічого не вийде, або хазяїн або клієнт скаже, що хлопці, давайте відіш'ємо його, то ми будемо все знімати блок керування, ставити Євро 3, убирати оце все-все-все відішивати, крайні лямбди забирати, щоб воно не бачило, що воно там згорає. І це все перероблювати повністю, щоб його цього всього не було. Ось така ось ситуація. Можливо, хтось шукає в пошуках на таких машинах проблему, що може бути. Тому треба чистити вот эти вот там внутрі канали якимось чином пробивати. От така от штука.